Цінотижики Сільпо, головні акції у відділі ковбаси та сиру ще 2 дні, сьогодні та завтра будуть діяти ці акції. Може, їх подовжать, як буду знати, я вам обов'язково скажу. Ось така ковбаса від Алан, Ностальгія, 300 грам. За оцю паличку ціна 179 гривень. Гарна пропозиція, вона вищого сорту, ковбаса, стандарт справжнього смаку, сиров'ялина, замість 350 гривень. Також гарна знижка на ковбасу лікарську від Фаро. Ось така лікарська ковбаса, Кременчук м'ясо. Ціна за 100 грам 27,90 замість 50. Також така суттєва знижка. Сардельки від м'ясної гільдії та сосиски 89,99 за 300 грам. Упаковка. Також гарна знижка є сулугуні від Банфето і є моцарела від Банфето. Вони йдуть по 180 грам, ціна по 55 гривень. Сир Дейлі від Дейлі Гауда. Дуже смачний сир. На цьому тижні він, правда, дорожчий, за 199 гривень замість 400, але все одно знижка 50%. Тут іще є ось такий напівтвердий Гауда за 129 гривень 250 грам. Далі хочу нагадати, що Філадельфія класична, упаковка 195 грам, ціна 119 гривень. Гарна пропозиція. Ці акції діють ще сьогодні та завтра у всіх магазинах Сільпо по Україні. Вони називаються цінотижики. Як з'явиться анонс нових акцій, обов'язково зроблю.